Обласний госпіталь ветеранів війни, що знаходиться у Коломиї, переповнений. Генеральний директор госпіталю Володимир Федоришин каже, починаючи з літа, заклад заповнений більш ніж на 100%. Тому для надання якісних послуг всім, хто в ньому перебуває, потрібно чимало ресурсів.
Така ситуація, що ми продовжуємо реконструктивні роботи. Ми зараз бачимо наші пацієнти, які поступають з інших областей, з передових, вони потребують майже домашніх умов. Тобто це гаряча вода, палати, комфортне там перебування, інтернет, домашня їда в такому плані. Ми ж розуміємо, що люди, які поступають з передової або їдуть по госпіталях, вони не мають часу і можливості випрати будь-яку свою одежу, ні форму, ні в тому, чому вони перебувають. Так що ми стараємося їх прийняти як вдома.
З метою вивчення потреб пацієнтів та для вивчення потреб госпіталю до нього завітала голова обласної військової адміністрації. Світлана Онищук зазначила, що питання реабілітації військовослужбовців є пріоритетним для області.
Сьогодні ми приїхали сюди, щоб поспілкуватися також з нашими воїнами, щоб вивчити потреби цього закладу, тому що на сьогодні тут знаходиться 44 воїни, які проходять лікування. Відповідно, ми привезли продукти харчування для наших хлопців. Ми привезли різні фрукти, а також привезли те, що необхідне для закладу. Це і пральні машинки, і холодильники. Наш пріоритет – це є передова, це є воїни. А ще один дуже великий пріоритет – це вже допомога тим воїнам, які сьогодні знаходяться в медичних закладах.
Кількість воїнів, що проходять реабілітацію на Прикарпатті, постійно збільшується. Наразі ОВА працює над стратегією реабілітації у області, розповідає Світлана Онищук. Зокрема, це стосується створення закладу, який надаватиме реабілітаційну допомогу військовим на європейському рівні.
Прикарпаття – це дуже потужна і багата природня область, яка має сьогодні розробити стратегію для реабілітації наших воїнів. Їх буде дуже багато. Тому це не тільки воїни з Прикарпаття, щоб мали можливість проходити реабілітацію, оздоровлення і лікування, а воїни з цілої держави. Цього тижня вже буде проведена нарада в обласній військовій адміністрації по напрацюванні пропозицій. У нас є багато, але потрібно об'єднати і зробити один потужний заклад, де ми можемо на європейському рівні надавати ці послуги нашим військовослужбовцям.
Для створення сучасного оздоровчого центру чиновники розглядають насамперед санаторії області, що базуються у гірській місцевості. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, Анастасія Бегей. Новини, телерадіокомпанія РАІ.